Ви часто запитуєте, а скільки сонячні панелі видають взимку? Ось дивіться, зараз у нас затягло тучі, зараз, мабуть, піде дощ. І це, в принципі, така погода, як взагалі-то середній зимній день. І ось дивіться, наша сонячна електростанція, яка потужність має більше 8 кВт. Я вам зараз показую, яку потужність вона на даний момент видає. 55 Вт. Тобто навіть менше 1%. Ось таку потужність воно видає взимку. Тому якщо ви розраховуєте, що ви взимку будете живитися сонячними панелями і вони вам будуть заряджати акумуляторні батареї, то це мало реально. Чому? Тому що взимку небо завжди затягнуто і сонця дає дуже-дуже мало. А вже ж коли сонячні дні, то воно дає нормально, і навіть дає більше, ніж влітку, завдяки тому, що при морозі працює краще. Але в середньому взагалі взимку ефекту від сонячних панелей мало.